LigaSure XP Maryland – інструмент для хірургів, які цінують точність та ефективність. Більше не потрібно пауз для зміни інструменту. LigaSure XP Maryland герметизує судини тканини та розсікає їх. Герметизація судин до 7 мм забезпечує впевненість навіть у складних анатомічних ділянках. Нанопокриття зменшує прилипання тканини, що дозволяє операційному полю залишатися чистим та контрольованим. Вигнуті довгі щелепи захоплюють більший обсяг тканини, а обертання на 360 градусів дозволяє хірургу дістатися до найскладніших зон без зайвих рухів. Інструмент має два типи активації, щоб хірург міг обрати найбільш зручний варіант в залежності від етапу операції або особистих вподобань. LigaSure XP Maryland активно застосовують в онкохірургії, гінекології, урології та баріатрії. Якщо потрібен інструмент, який прискорює та покращує операційний процес, зверніть увагу на LigaSure XP Maryland. Деталі на сайті COR-Medical.